В кожному штриху історія любові, болю та пам'яті. У Франківському благодійному фонді «Карітас» провели майстер-клас з розпису писанок для батьків та дружин загиблих героїв. Таємницею створення великодніх яєць ділилася майстриня Оленка Галяс.
Кожному з них надані шаблони, і вони мають можливість побачити, які були писанки, як які є зараз сучасні писанки. І вони можуть також створити свою власну, тому що в кожного на душі є свій певний біль. І люди можуть перенести це на полотні яйця. Адже в народі кажуть, що допоки люди пишуть писанки, доти існуватиме світ.
Приєдналася й до дійства й Марія Шевченко, мати полеглого героя Тараса Шевченка. Чоловік загинув у дві тисячі п'ятнадцятому році. Зараз, ділиться жінка, допомагає іншим матерям пережити біль втрати. Пригадує, що завдяки підтримці небайдужих людей їй вдалося знайти сили жити далі.
Мій син, його звали Риба на фронті. Я намалювала тут таку маленьку рибку. Це в мене символізується, якби я для нього це. Він постійно зі мною, він постійно в моєму серці, в моїх мислях. Коли мені привезли з фронту його телефон, я його відкрила, зарядила, там його останні слова до мене: "Мама, бережи себе".
Під час майстер-класу учасники не лише створювали писанки, а й спілкувалися та підтримували один одного. Такі творчі практики, каже психологиня Наталя Багацька, мають терапевтичний ефект.
Що люди під час малювання, вони заспокоюються, вони згадують світлі, теплі моменти, пов'язані з родинними цінностями, так? І цей біль втрати в колі підтримки, він стає на градус нижче. От, дуже важливо це проводити, тому що сама писанка про життя. І саме оці орнаменти, які закладаються в цій писанці, які люди вибирають, не просто вони бездумно їм дали і вони малюють, вони несуть свою цінність.
Івано-Франківський «Карітас» вже не перший рік надає допомогу тим, хто її потребує.
Це не просто акція, що ми сьогодні ті люди прийшли до нас і ми стараємося їм щось зробити. Ми зустрічалися з цими людьми і працюємо з ними вже на протязі років. І це є якраз такий вияв нашої солідарності, нашої любові і відповіді на ті потреби, які вони нам говорять. А ця писанка напередодні Великодня, вона є дуже важлива, бо вона несе в собі якраз ту надію на життя вічне.
Подібні заходи у «Карітасі» проводять на постійній основі. Діана Висоцька, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два.